А це город за Євою, як казали колись, на окраїні села. Ось такі вже тут тополі повиростали. Здоровенні, вони й тоді були здорові. І ось так воно тут все позаростало. Діна, пам'ятаєш, на цьому городі тебе наша коняка Зірка вдарила задніми ногами. Ось такий город, щось тут хтось трохи косить. Горіх ось самосійка. Колись він був дуже маленький тут, а вже ось такий підріс. Ось такий город. Вон там красота, які клени. Вітер віє. А мене потягнуло щось на село побачити, там, де я родився. Ось таке. Все позаростало. І ось така тут неймовірна красота. Тут садили і картоплю, і буряки, і морку. Що в нас тут не було на цьому городі? Земля дуже хороша, чорнозем.